І ще ви можете подивитися на мій сервер Red Craft і зайти пограти. Тут зимно, бачите, навіть сундучки є такі, подаруночки, Happy New Year і портал в ад. Ви можете зайти та пограти в іншому світі, от в аду. Ось є ще. Що це там? А, світлокамера. Окей. А ще ви можете не тільки це, тут є і АТБ. От, Ендер скрині, АТБ є. Ну, що вам треба, то й купляєте. Ось. І ще ви можете донат кейс купити. І ще є. От, чекайте. От тут вихід. Спаун у нас такий. Ви можете заходити і грати, і виживати. Все, що хочете, і робіть. А у нас тут мега виживання. І є ще такий будинок. Ну, його не можна купляти. Ось бачите, який він. Якщо хочете, заходьте на наш сервер та виживайте. От таке на нашому сервері твориться. Виживаємо, граємо, гріферимо. А також, крім цього, у нас є сервер Анархія. Ось. Анархія Red Craft. Всім привіт, дорогі друзі! З вами Red Sketch, і сьогодні зі мною десктоп, і мене вже зомбі починають їсти. На те, що в мене видно пів інвентаря мого зараз в Майнкрафті. Просто я реально хейо.
Хей-йоу! Почалося в мене відео з того, що ти щось почав теревенити.
А
А у нас тут зомбі-апокаліпсис.
в мене почалося. Так. І цей зомбі-апокаліпсис. Що таке?
Мінус голем один.
І цей зомбі-апокаліпсис добрався тобі то голема, в мене зомбі-апокаліпсис.
Блін, голем здох.
До мене, до моєї країни.
Так мій голем здох.
Та ти знаєш, скільки їх поздихало вже?
По-твоєму, це добре?
Ні, це погано. І ще гірше то, що в мене в країні орда зомбів.
Тебе в країні так?
Та.
А, я думав, що в моїй ти зараз країні.
Блін, дивися, я піду кудись, вони за мною всі. Що мені робити, десктоп? Вони мені щит поламали.
Купи собі новий.
Де? В твоїй країні, але ти хитрюга.
О. Що? В нього чити? В зомбі чити є?
<laughs> Блін. Загадаєш десктопа. Ай, ай, зомбі, десктоп, поможи, в мене тут більше орда, ніж у тебе.
А ти в якій частині?
Та я на карті Sandstone.
Ага, ну добре.
Буде жорстко, якщо вони вміють по драбині лазити.
Ти зробив вихід на карту? З карти, точніше.
Та чекай, мені не треба той вихід на карту. Десктоп, я не хочу.
У мене тут снайпери. Стрім снайпери.
Мене зараз загризуть. Та поможи.
Мене втопили. А я не можу, поможи, мене теж зараз загризуть.
Телепортнись. Та телепортнися.
Так я не можу. Тоді в мене все загризуть. Нормально. <laughs> Два дурня втопилися. Уже три.
Подивися, блін.
О! О! <laughs> Що це?
До мене на машину сюди.
Ці малявки особливо, вони.
Сюди до машини. Та блін. Зараз їх снайпну. Ой. <laughs> Я нечайно тебе в польоті снайпнув.
Дуже тобі дякую.
Що нам робити?
<laughs> Що тут твориться?
Давай тако, я стрибаю зараз туди вниз і всіх рубаю.
Давай, я тобі допомагаю.
Та... Ой, якось вбив.
Молодець.
Хая. Ну, залазьте, зомбаки. Ну що? Що, не можете, та? Не можете по драбині залізти, ні? Ей, як ви по драбині лазите? Алло! Як вони по драбині залізли?
О, якогось прилипасу.
А, ти прощай! У мене одне і пів сердечка.
Ну, sorry. Я поможу своєму другу.
Чого тут? Який зараз прямо на місці загине.
Дуже, типу, просто мало.
Будь там, будь там, будь там, будь там.
Ай. Я чуть твої речі не забрав.
Блін, чекай. Будь ласка.
Пехайся. Ай. О, все, мені капець.
Добре, що вони мене не...
Да-да. Да-да.
А чи вони на мене не звертають увагу?
Сусіда в чаті питаю, світло є чи не? Мені зараз капець.
Я бачу. Почекай, зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Київстар вам бажає приємного дня. Please. <laughs> Hold
Ти хочеш наді мною поіздіватися?
Ні, я тобі допомагаю, а ти мені щось за іздівання кажеш. Дивися, давай, молодця, тепер я.
Що, малі, не можете? Не можете, ні? За маленькі ви.
Ха-ха-ха. Я тут розроблю пару зомбів. Звільню тут територію.
Ой.
Алло, а чого вони ще сюди заходять? Ні, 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 будь ласка, будь ласка. Будь ласка, на той ПВП. Є. Десктоп, ти де? Ти ще живий?
А в них чити! Я по них попадаю, а в них не попадається.
Я одного снайпнув. Я двох снайпнув просто. Дивись, як я їх всіх снайпаю.
Не повезло. Та що за баги?
У мене теж якісь баги.
Що з пінгом?
А, то блін, мене на сходах зустрічає вже маленький зомбак, який не зможе сюди залізти, траля. Ля-ля-ля-ля. Я підхилюся і все.
Арсен, не замічає мене? Ботик якийсь.
Він що, помер?
Ой, ну пишу, ну так. Ось таке то було.
А чо таке то?
Виживання.
А то нічого, що в твоїй країні теж є?
Так, я щось не поняв.
Ти що, забувся?
Чекай, я зараз включаю творчість, лечу, бо тому що треба мега-мега швидко. І я хочу поставити time set night. Бо в нас нічна ж зміна все.
Реально. Так, але як мені тепер добратись?
Нормально.
Що таке?
Нормально. А їх взагалі нема чи що?
Чуєш? Чекай, я тепехнусь.
Ой, та... Не можна.
Нічого, я дожився, м'ясом кидаюся.
Опа, перша зараза.
Де?
А у мене тут такий екшен.
<laughs>
Екшен стратегія.
Блін, через тебе я не можу попасти.
То це пінг. Короче.
Ні, ти розумієш, ти не можеш попасти, і я не можу попасти. Я можу попасти, і ти. Блін, в тебе.
Це що таке? Це що таке? М?
Що? Так це не я.
Це не ти?
Це ж ми мали дифузити.
Того не було.
Ми мали дифузити це. Доки ти тут сапером працюєш, то я би.
Ти офігів.
Що таке? Ну то вже я поставив. Ні, у нас тут самовибухач. Сьогодні ми підірвалися біля готелю.
Ні.
Все, мене.
А я надіюся, ти по будинках самих не поставив це?
Ні, ти що? Я тільки отут поставив і все, більше ніде.
Ага, зараз таку гору ТНТ побачу.
Ну, ти вже її бачив, коли я тобі дзвонив на Viber, коли я відео знімав.
А, ну та. Тебе. Мамо мія.
Я вже навіть здалека бачив, що ти треба туди підмога.
Ти чо?
Так, ну,
Чуєш, там стена, там акуратно треба, там його тільки снайпити треба. Бот якийсь. Ігі.
я не дивлюся, куди я стріляю. Ой, блін.
Ай, ну я це бачу. Нових предметів у вашому інвентарі Steam. Дуже дякую.
О, тут ще якийсь скелет був тільки що, але голем його. Ну,
Не поняв, а звідки ще один?
що?
Цікаво. Дякую, що дивилися це відео. Всім до побачення.
Типа.
Прямо.
Ну, в мене ще продовжується відео. А, ну, блін.
А у мене є.
Можна сказати, що вже закінчилося через те, що. А ні, десктоп я ще бачу.
Ти офігів?
Ти дивися, блін.
До відзення.
А, ну до відзення. Чому він пішов? Через те, що, по-перше, ми вже довго сидимо, по-друге, вже скоро світло виключать. І ще я йому чищу територію, а він отак зі мною робить. І що він зараз сидить і слухає те, що я говорю, я сам не розумію. Так. Ну, друзі, тут вже нема нічого.
Хей-йоу!
Хейо, та хейо. Зато дивіться, що я знайшов. Я це перший раз бачу в своєму житті. Добре, що десктоп цього не бачить.
Вибачайте, але до відзення.
Все, він вибив. Дивіться, що це таке в десктопа? Три, три, три. У нього ферма овечок. Реально? Це реально чи ні? Ну, ніфіга собі, скільки вовни. Це ж треба стільки вовни. Окей, вовна кльова. Дякую, що ви дивилися це відео. Зомбі апокаліпсис пройшло не гладенько. Через те, що ви бачили стільки орду, яка була в мене. Ну, якби то в моїй країні на одному місці. Тому дякую, що ви дивилися. З вами був Red Sketch та Desktop, але Desktop пішов. Всім па-па. І бум-бум-бум-бум-бум. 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 Це така озвучка.